Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про швидкі зарядки. Як не купити підробку, де треба купляти і про всі ці нюанси. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Ну а я розпочинаю. І так, перше, що треба усвідомити, що нормальна, гарна, швидка зарядка не може коштувати дешево. Вона не може коштувати 50 гривень, 30 гривень, 100 гривень, 200 гривень. Всі ті зарядки, які продаються на Аліекспресах, там по 50, по 100 гривень, то все фуфло, яке ні в якому разі не треба купляти, бо у вас просто може навіть хата згоріти, бо це реально фуфло. Всі ті зарядки, які на OLX перепродають, це ті ж самі зарядки з Аліекспресу, там купили по 20-50 гривень, перепродають по 200-300. От, і краще таке не купляти. Да, ціни різні. Ви можете купити задешево оригінальну зарядку, але це вам має дуже сильно повести. Тому ви маєте розуміти, що нормальна зарядка буде коштувати нормальні кошти, а не 3 копійки. Це перше, в принципі, правило, що не треба купляти саме дешеве, навіть якщо там пишеться 120 Вт, хоча по факту, якщо вона там 20 видасть, це вже буде супер. Тому, якщо ви хочете купити гарну оригінальну зарядку, купуйте її по нормальній ціні і тільки в перевірених місцях, тому що навіть за нормальну ціну, допустим, там за 1000 гривень, вам все одно можуть підсунути підробку. Щоб вам не підсунули підробку, саме головне, купляйте в перевірених місцях. А також треба хоча б трошки в цьому розбиратися. І так, як відрізнити оригінальну зарядку від підробки? Ну, саме перше, блочок має мати якусь вагу. Він не має бути дуже-дуже легким. Берете просто в руку і хоча б по цьому вже буде хоч трошки зрозуміло. Якщо він прям дуже легкий, то це 100% буде підробка. Бо може бути сам блок по розмірам дуже великий, а ваги зовсім не мати. Може бути прям огромний, але він просто там всередині пустий. Тому перше, це вага. Беріть в руку блочок, якщо він хоч має вагу якусь, то вже це перший, що, скоріш за все, може бути оригінал. Другий момент – це те, як працює ця зарядка. Якщо ви її поставили в розетку, підключили телефон, а вона почала дуже сильно грітись і здає якісь звуки, такий піск, Там гріється, перегрівається, воняє пластиком, це 100% якесь фуфло, краще одразу його викиніть, бо просто може згоріти все, і хата, і все інше. Третій момент, наприклад, на телефонах Xiaomi, коли ви в них втикаєте зарядку, вони пишуть, яким током вони заряджаються. Якщо це 67 Вт, то якщо телефон підтримує зарядку на 67 Вт, він вам напише, що йде турбозарядка 67 Вт. Якщо 120, він також вам напише 120. Якщо 33, буде написано, що тут йде турбозарядка і додаткові відсотки. Зараз я вам це все покажу. І так, ось ми беремо зарядку на 120 Вт, телефон її підтримує, втикаємо і дивимося, що він буде писати. Бачите, з'явились додаткові відсотки і одразу пишеться 120 Вт. Далі втикаємо на 67 Вт. І так само бачимо додаткові відсотки і пише вже 67 Вт. І остання зарядка 33 Вт. Підключаємо і дивимось. Також з'явилися додаткові відсотки і пише Mi Turbo Charge. Це значить, що йде зарядка в 33 Вт. Якщо ви втикнули зарядку і тут пишеться, допустим, просто швидка зарядка без додаткових відсотків, просто пишеться швидка зарядка, це значить, що він заряджається десь 15, 18, 22 Вт, ось так. Якщо там включаєте зарядку на 10 Вт, то він нічого взагалі не буде писати, просто буде відсотки і все, без написів, без нічого. Також дуже важливо, щоб був підходящий не тільки блочок, але і кабель. Бажано, щоб це був оригінальний саме від цього блочка. Бо ви можете купити повністю оригінальний блочок, але у вас буде непідходящий шнурок, і він у вас не буде заряджатися з тією швидкістю, яка вказана на блочку в описі. І ви можете подумати, що купили якусь підробку, і саме через це воно не заряджає. Але перевірте ваш кабель, він також має бути підходящий. Чому не варто користуватися неоригінальними зарядками? Ну, по-перше, це небезпечно і небезпечно саме для вас, бо такий блочок може просто загорітись, він може вонять, перегріватися, просто може спалити ваш будинок, квартиру. Вже мені люди писали з такими випадками, про це мені розповідали, тому будьте з цим обережні, купуйте завжди нормальні зарядки, щоб у вас не було з цим проблем і ви за це не переживали. Краще переплатити 200, 300, 500 гривень, аніж у вас просто хата згорить.
Другий момент – це небезпечно вже для вашого телефону. Бо якщо ви будете заряджати поганою зарядкою, то акумулятор може більш швидко вбитись. Тому також, якщо ви хочете, щоб ваш акумулятор жив трошки довше, краще заряджати оригінальною зарядкою. Якщо у вас немає можливості купити оригінальний блочок, саме який йде до вашого телефону, то точно не купляйте якісь підробки на ці блочки, купіть вже від стороннього бренду, там, наприклад, Baseus, да, це інший бренд, але це якісний бренд, який робить нормальні зарядки, і у вас з цим не буде якихось великих проблем. Звісно, саме краще це користуватися тією зарядкою, яка йде в комплекті, але якщо такої можливості немає, краще вже купіть від іншого виробника, але гарну, якісну зарядку. Отож, який ітог? Завжди купуйте і користуйтеся тільки оригінальними зарядками. Якщо ви не маєте досвіду, як відрізнити оригінальну від неоригінальної, то краще купуйте тільки в перевірених місцях. Не десь там на OLX, на AliExpress, бо можете купити зовсім-зовсім не те, чого хочете. Також ці всі зарядки повністю оригінальні від телефонів Xiaomi є в мене у продажі разом з кабельками в комплекті на 33 Вт 600 гривень, на 67 800, на 120 1200. Тому, якщо комусь цікаво, хто хоче купити собі оригінальну зарядку, там, можливо, свою загубили десь, або зламалась, або ще щось, то можете написати і придбати. Також, народ, можу купити ваш телефон, тому пишіть мені в Telegram, будемо домовлятися, куплю швидко, без проблем. А на цьому в мене, народ, все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Я думаю, багато експертів тут буде зібрано. Тому якось так.